План перемоги на засіданні Європейської ради. Президент України Володимир Зеленський представив європейським лідерам інструмент примусу Росії до миру.
Всі лідери Європи почують, як треба посилити наші позиції. Нам треба завершити цю війну справедливо. План перемоги – це і про дипломатію, про мир завдяки силі, який має привести нас до справді результативного саміту миру. Зараз будуть дуже активні тижні в роботі з нашими партнерами. У нас з ними є сила для справедливого миру.
Під час виступу Зеленський наголосив, що план перемоги, окрім відкритих пунктів, містить засекречену частину. Україна просить надати допомогу за цими додатками якомога раніше.
Цей місток до наступного успішного саміту миру. Ми можемо перетворити мир в реальність. І це захистить не лише Україну, але також Балтійські держави, нордичні держави, Польщу, Балканські держави і інші регіони, партнери від загрози. Але при цьому не можна послаблювати пресинг санкцій на Росію, бо це допомагає. Ми готові працювати з вами, щоб розвивати спільну оборонну промисловість.
Зокрема, Зеленський пояснив, в чому полягає суть неядерного стримування РФ. Україна пропонує розмістити пакет неядерного стримування Росії на своїй території. Це допоможе примусити РФ сісти за стіл переговорів та захиститися від агресії у майбутньому. Я нагадаю, 16 жовтня Зеленський представив план перемоги в Раді. Всього в проєкті 5 пунктів, 3 з яких мають таємні складові. Пункти розраховані по часу, 4 частини передбачені на час війни, п'ятий пункт після її завершення.
План перемоги. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.
Перший пункт геополітичний – це запрошення в НАТО вже зараз. За словами Зеленського, це стане свідченням рішучості і покаже, як партнери бачать Україну в архітектурі безпеки.
Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. І я хочу Я хочу подякувати всім нашим партнерам, хто підтримує, що запрошення для України в НАТО зараз із членством пізніше посилює не нас, посилює всіх нас. Invitation – запрошення – це сильне рішення, яке не потребує нічого, окрім рішучості. І сьогодні запрошення символізує значно більше, ніж тільки НАТО. Для нас рішучість питання НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. І саме тому це початковий пункт плану перемоги, перший і дуже важливий.
Другий пункт – оборона. Зміцнення оборони проти агресора. Пункт включає повернення війни на територію РФ. Допомога партнерів у комплектуванні резервних бригад, покращення ППО, спільні захисні операції з європейськими сусідами для збиття дронів на небі України, зняття обмежень на удари по військових об'єктах РФ, надання далекобійних можливостей, доступ до розвідданих партнерів.
Для кожного з підпунктів оборонного пункту нашого плану перемоги Україна надає партнерам чітке обґрунтування, всі деталі, що саме є нашими цілями, як ми їх досягаємо і наскільки це зменшить російську здатність продовжувати цю війну.
Третій пункт – стримування. Він має таємний додаток, який отримали партнери України. З того, що відомо, пункт передбачає розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від агресії Росії і звузить її можливості. Спільне виробництво зброї, у тому числі фінансування Заходом виробництва зброї в Україні. Четвертий пункт – економічний. Він передбачає розвиток стратегічно-економічного потенціалу України.
В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Поклади критичних ресурсів в Україні разом з глобально важливим потенціалом України у виробництві енергії та продовольства є одними з ключових загарбницьких цілей Російської Федерації в цій війні. І це наша можливість зростання, економічного зростання українців, всієї нашої держави, економічного посилення Євросоюзу заради економічної і багато в чому безпекової автономії Європи. І це можливість Сполученим Штатам та нашим партнерам в G7 працювати з Україною, союзницею, яка може забезпечити На інвестицію прибуток. Економічний пункт нашої стратегії має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі. Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цього режиму немає економічного майбутнього.
П'ятий пункт безпековий, післявоєнний. Після закінчення війни українські військові можуть застосувати свій досвід для зміцнення оборони НАТО та Європи.
Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами після війни.
Пункт має таємний додаток, який отримали партнери України. Зеленський заявив, якщо все буде йти по плану, то війну можна закінчити до кінця наступного року. Зробити свій вклад в перемогу можемо і ми. Друзі, я нагадаю, нині відкрито збір для бійців 72-го батальйону 105-ї бригади територіальної оборони. Військовим потрібні кошти на ремонт пікапа. Під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів під щільним вогнем, пікап бійців було критично пошкоджено. Мета – зібрати 125 тисяч гривень. Усі реквізити ви знайдете у описі під відео. Не будьте байдужими, пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.